Ой, яка смачна закусочка. Але смачні. Угу. Не можу відорватися. Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Ну, звичайно ж, друзі, що я далі продовжую робити закрутки з огірків на зиму. І сьогодні я буду готувати пікантну закуску з огірків з двома видами кетчупу. Тому говорити багато не буду, бо час чомусь так невблаганно летить, а в мене ще так багато огірків на городі, і мені з ними треба зробити якісь закрутки і показати це вам. Тому приєднуйтесь до мене і будемо робити оцю чудову, смачну закуску з огірків, яка в зимі нам дуже пригодиться. У добре помитих огірках відрізую кінчики і розрізую їх на частини. Якщо ж огірочок маленький, коротенький, то розрізаю його наполовину. А якщо попався трошки товстіший огірочок, то ділю його на 4 частинки. А якщо ж огірочок зовсім малюсенький, корнішончик, то просто відрізаю кінчики і таким його відправляю в миску. Ну, а в цьому випадку, бачите, огірочок і грубенький, і довженький. То ділю його на 4 частинки і потім ще по довжині перерізаю на двоє. Ось так. І відправляю у миску. Якщо ж у мене свіжо зірвані огірочки вдосвіта з росою, тоді я їх не замочую додатково у воді. Але якщо я зірвала їх пару годин тому або день тому, то я на 2 години перед цим, як нарізати їх, замочую огірки у воді. Усі порізані на шматочки огірки, та і не порізані, ось бачите, цілий огірочок, відправляємо у миску. Якої довжини повинні бути ваші огірочки? А ви дивіться уже, в якій банці ви будете їх заготовляти. Якщо в півлітровій, вони повинні бути коротші. Перерізайте їх на 2 частини, чи якщо дуже довгий, то і на 3.
А якщо у літровій банці, то вони можуть бути довші. Всі огірочки вже підготовлені, будемо тепер робити заправку до них. Потрібну кількість для цієї закуски часнику натираю на дрібній терці або ж вичавлюю пресом для часника. Тепер беру каструлю таких розмірів, щоб в неї влізли всі наші підготовлені огірочки. Наливаю у неї потрібну кількість оцту, води, відміряну кількість цукру та ложками відмірюю потрібну тут сіль. Додаю рафіновану соняшникову олію. А тепер важливий момент. Для цього рецепту потрібно 700 грам кетчупу. І тут ви повинні самі скоригувати, якою за гострою повинна бути ваша закуска з огірків. Я хочу не дуже гострої закуски, тому у мене 400 грам кетчупу нормального, не гострого, а 300 грам гострого кетчупу Чілі. Бажаєте гострих відчуттів, міняйте пропорції кетчупів. Або ж можете дати їх порівну. Обидва кетчупи відправляю у каструлю до інших інгредієнтів. Все це добре ретельно перемішую. І ще важливий момент. Якщо ж у вас немає проблем з кишково-шлунковим трактом, додавайте часник в кінці приготування. Я додам часник з самого початку, для того, щоб він втратив свою гостроту, тільки залишився від нього запах. А для безпроблемних людей часник можна додати за 10 хвилин до кінця приготування. Тепер у каструлю до цієї заправки додаємо частинами огірки і перемішуємо їх так, щоб всі огірочки могли побувати у цьому соусі. Отак відправляємо в каструлю огірки, перемішуємо, далі знову відправляємо і перемішуємо. І саме найкраще це робити за допомогою дерев'яної лопатки. Це на початку перемішування, потім стає дедалі важче, то я одягнула рукавицю і перемішую все рукою. І це робити рукою виявляється навіть дуже зручно. І коли вже всі огірочки в каструлі перемішані з цим соусом, маринадом, ставлю каструлю на вогонь, накриваю кришкою. І нехай воно так усе тушкується на малесенькому вогні 25 хвилин. Рівень огірочків буде ставати все нижчим і нижчим, а збільшуватися буде маринад. Час від часу помішуємо, тому що огірочки можуть пригоріти. Звичайно, якщо ви про них забудете, відкрию секрет, у мене це сталося. Якщо ви на початку приготування цієї пікантної закусочки Не додали часник, то зараз ви можете додати його. Тобто десь на 15-18 хвилині приготування додаєте потертий часник. А коли пройде 25 хвилин з моменту закипання, виключаю вогонь. Огірочки буду накладати у банку гарячу, тому у помиті харчовою содою банки трошки наливаю гарячого маринаду. І ось так покручу, щоб він розійшовся по стінках банки. І тоді вже безпечно накладаю гарячі огірочки у банку, знаючи, що мені вона не трісне при цьому. Ніколи не підкладаю ніяких ножів під банку, ані тарілок. Завжди роблю так і ніколи мені банка не тріскає. Накладаю повну банку огірків, так не дуже утрамбовуючи, тому що є багато маринаду. Із даної кількості огірків і всіх спецій у мене вийшло 8 півлітрових баночок пікантної закуски з огірків. Ну і ще, звичайно, у тарілці залишилися огірочки на пробу мені і чоловікові. Наповнені огірками з маринадом банки накриваю металічними кришками. Подивіться, який тут тільки гарнесенький соус, густий вийшов, він дуже підійде зимою до макаронів, а чи до картоплі. Наповнені банки накладаю у каструлю, дно якої встелено ганчіркою або рушничком. У каструлю наливаю гарячої води, рівень якої повинен бути на 2 пальці нижче рівня горловини банки. Зразу включаю великий вогонь, а коли закипить вода у каструлі, скручую на середній. Каструлю накриваю кришкою і з моменту закипання води у каструлі на середньому вогні банки буду стерилізувати 15 хвилин. Перші 4 банки простерилізувала, вийняла з води і в цю саму гарячу воду кладу стерилізувати ті 4 банки, які залишилися. Простерилізовані банки з огірками закручую закаточним ключем. Перевертаю їх догори дном, і так вони будуть у мене стояти до повного остигання. Ось така чудова, смачна, пікантна закуска із огірків у мене вийшла. Готуйте, друзі, і ви. І нехай і вам буде зимою смачно. Не знати, які ще випробування принесе нам ця зима. Але якщо це овочеве багатство є у нас заготовлено у підвалах, то нам немає чого її боятися. Голодні не будемо. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі. Буду вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові, друзі! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!